Наші колеги-хірурги. Прошу, прошу. Анатолій Вікторович і е, Сергій Анатолійович. Сергій Анатолійович, динаміка ефективної корекції супутньої мітральної недостатності у хворих з І Х С. Прошу.
Шановні колеги, дякую за запрошення на конгрес. Динаміка ефективності корекції супутньої мітральної недостатності. Чому воно так цікавить? Тому що, по-перше, якщо подивитися, що дійсно наявність після інфаркту міокарда мітральної недостатності значно знижує виживаність пацієнтів майже вдвічі. Головне, саме головне розібратися не, не тільки є наявність мітральної недостатності ішемічного генезу чи немає. Головне розібратися в тому об'ємі регургітації, в об'ємі зворотнього току, який є в даного пацієнта. Тому що саме об'єм і саме ступінь мітральної недостатності ішемічного генезу визначає як лікування, так і ефективність в майбутньому. На сьогоднішній день методами корекції мітральної недостатності це ізольоване шунтування, пластика з шунтуванням і протезування. Звичайно, всім хотілося б устраняти цю проблему чисто ізольованим вінцевим шунтуванням, так як в більшості центрів України, особливо в нашому, воно виконується на працюючому серці, це набагато краще, менше травма, і хотілося б, звичайно, щоб так воно і було. Однак, якщо подивитися на світові дані, то вже після, через два роки після втручання чистого вінцевого шунтування набагато гірші результати, чим при комбінації з пластикою. Я не кажу, що ці дані були про третю, четверту ступінь мітральної недостатності. Ні, це розглядалося перша, друга ступінь. Саме головне, після мітра... пластики мітрального клапана і з поєднаним шунтуванням збільшуються, звичайно, неврологічні проблеми і по відношенню до шунт... ізольованого шунтування. Однак немає, скажімо так, різниці, не показали різницю, ці, ці дослідження не показали різницю в кінцево-систолічному індексу, смертності і повторна госпіталізація. Тобто ці були тотожні, як шунтування, так і пластика мітрального клапана. Однак уже через два роки після ізольованого шунтування тридцяти двох відсотків пацієнтів з'явилася знову мітральна недостатність, на відміну від одинадцяти при пластичній операції. Тобто і виживаність значно знижується після шунтування у пацієнтів з фракцією нижче сорока відсотків. Тобто вже є велика когорта пацієнтів, яку, якому я б навіть сказав, протипоказана навіть з другою ступеню, початковою другою ступеню чисто шунтування. Треба виконувати пластику. Однак, дивіться, якщо брати по механізмам, ті, які ми проводили своє дослідження по Україні за декілька років, то тридцять сім відсотків це механізмом розвитку ішемічної мітральної недостатності, це були відриви хорд.
Зміщення папілярних м'язів, це у нас було двадцять три, тридцять шість це були дилатація кільця і інфаркти, і відриви папілярних м'язів. Тобто уже саме ці, якщо ми дивимося, то якщо дилатацію ми ще і можемо якось поєднати з шунтуванням інші, ми розуміємо, що в даних когортах, якби виконував шунтування, був би гірший результат. А зверніть увагу, в більшості пацієнтів, незважаючи на стать, дивиться, чи, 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 чи чоловіча, чи жіноча, розвиток інф... уже ішемічної мітральної недостатності був після першого інфаркту майже в половині випадків. Однак у деяких пацієнтів до, до п'яти відсотків понадобилося три інфаркти, щоб викликати ішемічну мітральну недостатність. Тобто все все-таки залежало від локалізації. Якщо це, звичайно, декілька інфарктів визиває ішемію, визиває дилатацію, то лівого шлуночка, то виникає ця дилатація кільця, яку, так би мовити, при пластичних втручаннях устранити дуже легко для хірурга. Це імплантація, звичайно, кільця певного розміру, і тоді відновлюємо функцію мітрального клапану. Якщо у нас, наприклад, йде ураження одної з стінок лівого шлуночка, наприклад, задньої стінки, у нас може бути зміщення папілярних м'язів і відкривається мітральна недостатність. При тому, що всі стулки, хорди, все інше, підклапаний апарат – це в нормі, і кільце теж нормального діаметру, чисто за зміщення папілярних м'язів. Втручання на власних хордах. Те ж саме, хорди після інфаркту міокарда можуть як подовжуватись, так і скорочуватись. Подовжені хорди можна укоротити. Якщо вони подовжуючи обірвались, можна виконувати штучну імплантацію хорд. Тобто всі ці варіанти, які я вам тільки що розповідаю, ви розумієте, що для ізольованого вінцевого шунтування вони ніяк не можуть бути використані. Тобто треба пластичні втручання. А, є вже і зменшення площі стулок. Тобто в арсеналі хірурга дуже багато методів, як, як можна устранити ішемічну мітральну недостатність. Однак дивіться, якщо ми візьмемо ішемію папілярних м'язів чи відрив, зрозуміло, що тут буде велика мітральна недостатність великого, о, великої ступені. Що ми можемо зробити? Пластичні втручання. Однак, звичайно, це добре, пластичні втручання. Якщо ми подивимось на різні методики, які на сьогоднішній день використовуються для пластики мітрального клапана, то деякі з них вже на другий, на третій рік спостереження мають ефективність тільки п'ятдесят відсотків. Через п'ять років деякі з них мають ефективність двадцять п'ять відсотків, тільки нормальна функція мітрального клапана. На сьогоднішній день найбільш доцільно використовувати і Завжди при будь-якій пластиці лівого, пластиці мітрального клапана доповнювати його опорним кільцем. Це золотий стандарт. Ніякої шовної пластики, ніякі шовні кисети, які, на жаль, були в майбутньому, і здавалося, що це буде економія часу, економія ресурсів, не підходять. Найкраще це, звичайно, кільце, і якщо відрив хорд, то імплантація хорд. Казалось би, та, чому, а чому саме так? Чому так мало, через п'ять років так багато все-таки возвратної мітральної недостатності? Тому що ми балакаємо, ми маємо, ми ведемо розмову про мітральну недостатність ішемічного генезу. Це не звичайна ізольована мітральна недостатність, яку устранили і все. Далі ішемічна хвороба далі розвивається. У нас, можливо, далі будуть ішемії нових зон, розвиток нових бляшок. І, і все залежить від того, на який із механізму розширення постінфарктного рубця, яку стадію інфаркту міокарда чи розвитку ішемічної хвороби виконана операція. Іноді неможливо чекати, але ви бачите, що ремоделювання буває як і, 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 і зворотнє, і пряме. Тому, на жаль, все розвивається, ішемічна хвороба. Але на сьогоднішній день вже, вже ми зрозуміли, як хірурги, в яких, які пацієнтам неможливо, не бажано, скажімо так, виконувати пластичні операції. Це і коли кінцевий діастолічний діаметр лівого шлуночка більше шістдесяти п'яти міліметрів. Це коли угол нахилу задньої стулки більше сорока п'яти градусів. Це коли задньолатеральні рубці задньолатеральної стінки. Тобто, зрозуміло, кому вже зразу буде поганий результат. І дослідження показують, що якщо замість пластики використовувати протез, то після пластики через деякий час там показують тридцять два відсотки обратного току на мітральному клапані, зворотна мітральна недостатність. Після протезування тільки два і три відсотки. Тобто, можливо протезування, але є проблема. Те ж саме. Якщо нам головне що? Щоб була форма, сферичність, розмір лівого шлуночка, щоб він хорошо скорочувався. При імплантації протеза висікається підклапаний апарат, немає, збільшується довжина лівого шлуночка, змінюється його сферичність. Тобто, можливо, треба залишати підклапаний апарат, тобто стулки, хорди. На жаль, на механічному протезі повністю зберегти неможливо. В більшості випадків намагаємося зберегти задню стулку, щоб було, щоб зберегти контрактильність лівого шлуночка, його форму.
Це дійсно можливо. Однак проблема є те ж саме, що летальність після протезування мітрального клапана дещо більша, ніж при пластичних втручаннях на мітральному клапані. Виживаність в віддаленому періоді, звичайно, менше після, після протезування. Свобода від інфаркту міокарда не відрізняється, тому що що при пластиці, що при протезуванні виконується однаково аортовінцеве шунтування. Більше тромбоемболічних втручань, звичайно, після імплантації механічного протеза, чим при пластиці. І дилатація лівого шлуночка в віддаленому періоді. А ми розуміємо, чим більше дилатація шлуночка, тим менше виживаємость. Можливо, є варіант біологічного протезу. Наскільки зараз дуже багато хто покладає на нього великі надії, все-таки слово біо у нас залишається таке щось дуже гарне. Однак в двадцять другому році вийшла, вийшов метааналіз, який, в яких були при, проінспектовані, скажімо так, дуже багато досліджень, з яким порівняли біологічний клапан і механічний. І вони отримали дуже цікаві результати, які іноді для, для багатьох вони будуть, ну, змінять їхню уяву. Якщо, перше, якщо ми імплантуємо біологічний клапан, його структура така, що якщо у нас велика гіпертрофія лівого шлуночка, ми можемо перекрити вихід в аорту. Тому це теж проблема в чому? Вона, коли імплантується клапан, у нас серце розслаблене, і тільки після того, як відновиться скоротливість, можемо побачити цю проблему. Але це не саме головне, це можна запобігти зарані це дивлячись. Госпітальна летальність. Дивіться, скільки досліджень, десятки досліджень, які порівняли госпітальну летальність при біологі... імплантації біологічного клапана і механічного. Результат показує, що госпітальна летальність вище групи механічного протеза. У них летальність вище, ніж при імплантації біологічного. Якщо з цей всей кого... тільки чотири дослідження показали, що немає різниці. Тобто ні, ні одне з них не показало, що біологічний клапан менше летальність. Ні. Більшість показала, що у них більше. По-друге, якщо беремо когорту пацієнтів по деяких дослідженнях, яким вік менше сімдесяти років, те ж саме механічний протез у них показує кращий результат. Виживаність у віддаленому періоді те ж саме. Показали, що виживаність у віддаленому періоді у більшості відсотків вісімдесят п'ять досліджень показує, що виживаність краще після механічного протезу. І навіть в когорті пацієнтів молодше сімдесяти років.
Єдине, в чому плюс, це інсульти та системні емболії. Звичайно, да, вони набагато менше в когорті пацієнтів, яким імплантований біологічний клапан, навіть якщо вони молодші сімдесяти років. А повторні операції на мітральному клапані значно вище, кардинально вище у пацієнтів, яким імплантований біологічний клапан. Тобто на сьогоднішній день е, вирішити, що краще, механічний, біологічний чи, чи пластика клапана, на жаль, це треба підходити комплексно до кожного пацієнта. Нема такого, щоб ми могли оцінити всі дані і сказати, ішемічна мітральна недостатність потребує тільки даної методики. Тобто у кожного пацієнта це індивідуальний підхід і, можливо, і іноді навіть протезування клапана краще, ніж пластика в певних категоріях. Дякую за увагу.
Дякуємо, дякуємо. Сергій Анатолійович, два питання. Перше, для аудиторії тут були в мене запитання від лікарів, чи всі переїхали в Вінницю, чи лише Сергій Анатолійович переїхав в Вінницю?
Тільки Сергій Анатолійович.
Ні, Анатолій Вікторович залишився в інституті Амосова, а Сергій Анатолійович переїхав до Вінниці і керує там кардіохірургічною клінікою. У мене питання, ви також там працюєте на робочому серці? На робочому серці, так?
Так, так, аортове шунтування на працюючому серці.
Без, без АІКу. <clears throat> Ну і на працюючому серці, і також я знаю, що ви зробили вже три пересадки серця там у Вінниці. Це правда?
Тільки в цьому році, а взагалом чотири.
Ми вас вітаємо.
Дякую.
Ми вас вітаємо з цим. Це визначний хірург перед нами стоїть зараз. Вітаємо вас. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.